Дорогі друзі, мої вітання! Сьогодні ми будемо готувати солянку. Солянку люблять абсолютно всі. Я не знаю, хто її може не любити. А якщо ви її не любите, ви просто її не готували по правильному і смачному рецепту. Додивляйтеся відео до кінця, і в кінці ви отримаєте просто неймовірний, шикарний рецепт. Не гаємо ні хвилини, починаємо. А почнемо ми, друзі, приготування з бульйону, тому що бульйон – це основне, що потрібно готувати в солянці. Дивіться, у мене тут свинячі ребра вісімсот грам. Що потрібно зробити? Взяти гострий ніж, шукаємо ребра і ось так розділяємо їх. Тепер, друзі, беремо сковорідочку, включаємо вогонь. Ставлю розігріватися сковорідку, тому що ребра ми будемо обсмажувати. Легенько треба дати їм скоринку для бульйона. Так бульйон буде набагато смачніший. На розігріту сковорідку додаю олії. І зараз виставляю сюди смажитися ребра. Не приправляю ні сіллю, ні перцем. Смажу ребра приблизно дві-три хвилини з кожної сторони до рум'яної скоринки, і потім ми їх будемо забирати. Відразу собі, друзі, підготуйте каструльку. У мене це антипригарна каструлька на п'ять літрів. Ви знаєте, що це за каструлька? У багатьох із вас вона вже також є, тому що це каструлька з магазину «Щасливий кухар». Так, ставлю собі зразу сюди. Сюди будемо переставляти ребра. Рум'яна скоринка, друзі, отримана. Бачите, яка гарна. Перевертаю на іншу сторону. Ви уявляєте, який буде смак бульйону? Бульйончик буде шикарний. З другої сторони скоринка рум'яна отримана. Забираємо ребра. Тепер, друзі, беремо одну цибульку. Розрізаю її на чотири частинки. Ось так. Беремо одну моркву, розрізаю її ось так вздовж. І також на чотири частинки вздовж. Моркву з цибулькою додаємо сюди до ребер. Це ж, друзі, основа для бульйону. Сюди ще я відразу додаю дві чайних ложки солі. Також до бульйончика потрібно додати два лаврових листочка і чорний перець горошком приблизно десять-п'ятнадцять горошин. І заливаю все це холодною водою. Води я залив рівно два літри, друзі. Вода ще випарується, якраз два літри на п'ятилітрову каструльку буде ідеально. Тепер я включаю вогонь. Вогонь у мене приблизно такий середній. І готую цей бульйончик приблизно сорок хвилин. Все, друзі, тут у нас на сковорідці дуже багато смаку від скоринки, від смажених реберець. Зараз тут ми будемо готувати основну зажарочку. Подивіться, скільки тут жиру. Це дуже добре. Реберця витопилися чудово. Солянка, друзі, це така страва, в якій важлива будь-яка деталь, а особливо це нарізка. Зараз ми будемо нарізати, і нарізки у нас трішки багатенько. Тому відразу я вас хочу попросити, щоб ви продбали про те, щоб у вас були на кухні гострі ножі. Багато хто із вас має вже такий набір, ви молодці, вам буде нарізати комфортно. Що нам потрібно нарізати? Тут у мене копчена грудинка двісті п'ятдесят грам, копчене куряче філе двісті грам, І копчена ковбаска також двісті грам. Почнемо ми нарізання з копченої грудинки. Дивіться, друзі, як потрібно нарізати. Зараз я вам все пояснюю. Нарізаємо спочатку ось такими пластинками. Тепер ці пластинки нарізаємо ось так вздовж. Така товщина повинна бути, як у мене. І тут зараз буде фінальна нарізка кубиком. Ось, дивіться, який повинен бути кубик, друзі. Бачите? Ось така повинна бути у нього товщина. Бачите, коли на кухні гострі ножі, вам легко нарізати, і у вас кубик виходить гарний, рівномірний, і кінцеве приготування страви, форма нарізки буде дуже замітна. Як ви нарізали, повірте, солянка тоді дуже гарно виглядає, коли нарізка вся ідеальна. Тепер переходимо до нарізання курячого філе. Дивіться, друзі, все так само, таким самим кубиком ми нарізаємо абсолютно всі інгредієнти, які ви бачите у мене на столі. Тепер нарізаємо ковбаску таким ж самим кубиком. М'ясні копченості вже нарізали. Тепер, друзі, я включаю цю сковорідку розігрітися, на якій ми обсмажували ребра. Бульончик уже у мене хоче закипати, чудово. Після закипання десь бульйон у мене готується сорок хвилин. Так, сковорідка треба, щоб трішки розігрілась. Так, друзі, сковорідочка розігрілася. Тепер сюди я відправляю копченості. І смажу на середньому вогні до тих пір, поки грудинка не почне витоплюватися. Це приблизно займає хвилиночок десять. М'ясо стане гарне, рум'яне таке, друзі. І потім я вам скажу, що далі робимо, що сюди потрібно додати, щоб було смачно. Поки м'яско у нас смажиться, друзі, потрібно нарізати мариновані огірочки таким ж самим кубиком, як м'ясо. Все нарізаємо одинаково. Тут у мене двісті п'ятдесят грам маринованих огірочків і також наріжемо ще одну цибульку. Відрізали хвостики ось так на чотири частинки вздовж і кубиком. Все готово. Час від часу перемішуємо м'яско, щоб допомогти йому обсмажитися з кожної сторони рівномірно. Бачите, друзі, як видко, яка нарізка була. У мене навіть вийшло не сильно рівномірно, але це взагалі дрібниці. Тобто нарізка зараз виглядає дуже чудовою, і в солянці при подачі буде виглядати все дуже апетитно і дуже-дуже смачно. Також, друзі, коли будете готувати бульйон, старайтеся, щоб вогонь не був сильно великий, вогонь повинен бути такий помірний. Бачите, він у мене легенько так кипить, дуже легенько. Ось. І шум, який зверху утворюється, також шумівочкою потрібно забирати. Тоді ваш бульйончик буде гарний, прозорий, такий, як має бути. Огірочки на тарілочку.
Друзі, погляньте, як гарно підсмажилося м'яско. Воно у мене смажилося приблизно дванадцять хвилин. Це такий вам орієнтовочний час, щоб ви розуміли. Ось такого кольору я добився, воно повністю вже готове. Так, беру ось таку лопаточку і все це забираю сюди в мисочку окремо. Чому я взяв саме таку шумівку? Тому що жир, який на сковорідці, повинен залишитися на сковорідці. Тепер сюди швиденько нарізаємо цибулю, також нарізаємо кубиком. Цибульку сюди на сковорідку. Так, гарно її перемішую. Бачите, друзі, ось ці пригаринки від м'яса. Ви уявляєте, зараз все це відстане від, за рахунок цибулі. І цибуля все це візьме в себе, і солянка буде дуже смачна. Я обсмажую цибулю до легкої рум'яності. Тепер нам потрібні зелені оливки, вони у мене без кісточки, сто грам. Оливки я нарізаю ось такими кільцями. Вони так дуже гарно виглядають в кінцевому результаті, коли ми будемо подавати соляночку. Цибулька підзолотилася. Тепер сюди я додаю огірочки мариновані. Все гарно перемішую. Сюди ж я відразу додаю дві столових ложки томатної пасти. Добавляю одну столову ложечку цукру. Обов'язково цукор потрібний для того, щоб збалансувати смак кислої томатної пасти. Добавляю дві чайних ложечки гострої аджики. Друзі, тут уже по бажанню, можете додати, можете не додати. Беру черпачок і додаю сюди два черпачка ось цього бульйону. Подивіться, який гарний прозорий бульйон. Бачите? Все це гарно тепер перемішую. У мене тут, друзі, у наборі є приправа для перших страв, якраз ідеально підійде до солянки. Добавляю сюди одну чайну ложечку. Ця приправа дасть чудовий аромат. Тепер додаю сюди сіль та чорний перець, друзі, але з соллю будьте акуратно, тому що грудинка солона, ковбаска солона, щоб ви не пересолили. І також у цій приправі, у кого є набір, у багатьох із вас вже є цей набір, ви замовляли у магазині «Щасливий Кухар», в приправі вже також є сіль. Її, правда, недостатньо, потрібно ще підсолити, але цей момент беріть до уваги. Даю трішки чорного перчику сюди, свіжомеленого, і додаю солі. І все це гарно перемішую. Бачите, друзі, всі пригаринки, які були на сковорідці, відстали і змішалися з нашою заправкою. Бульйончик у нас вже готовий, друзі. Тепер дістаємо ребра і переставляємо їх окремо в мисочку. Також дістаємо овочі, цибульку, моркву, лавровий листочок.
Друзі, лопатка універсальна взагалі. Можна і овочі дістати, і м'ясо відділити від жиру. В цій страві солянка, ця лопатка — це, певно, мій перший інвентар. Все, у нас залишається чистенький бульйончик. Ну а тепер нам залишилося все це поєднати. Дивіться, друзі, бульйончик. Вогонь у мене мінімальний. Заправочку додаємо в бульйон. Ось так, та ви що. Так, беремо трішки бульйончика цього і додаємо назад в сковорідку, щоб все це, що залишилось на сковорідці, забрати до каструльки. І тепер дерев'яною лопаткою ось так все це відшкрябуємо. Це ні в якому разі, друзі, не можна залишати ось так на сковорідці. Тут дуже багато смаку. Сюди до бульйону. Добавляємо сюди м'ясо, яке обсмажували. Тепер сюди потрібно додати сто п'ятдесят грам розсолу з-під огірочків. Огірочки у мене мариновані, тому розсіл у мене не сильно кислий. Якщо у вас будуть огірочки квашені, додавайте десь сто грам, вісімдесят-сто грам розсолу, тому що той розсіл буде кисліший. Добавляю сюди. За розсолом додаю оливки. Тепер все це гарно перемішуємо. Друзі, подивіться на цю соляночку. Та ви що? Красота просто. Чудово. Зараз якраз можна спробувати на смак, на сіль, на перчик. На даному етапі солянку я залишив на вогні мінімальному. Я хочу, щоб вона кипнула трішки і потім я вогонь виключу. Що ми робимо з цими ребрами? Дивіться, ці ребра, половину я буду нарізати кубиком і додати в солянку, а половину я їх залишу. Наприклад, у мене в сім'ї полюбляють, коли ось таке ціле ребро ставиш в тарілочку, заливаєш все соляночкою і просто красота. Тому два ребра, можливо, навіть три, я наріжу кубиком в солянку, а це все решта я буду ось так подавати цілими реберцями. Так, реберця додаю до соляночки. Все, вона вже у мене кипіла. Зараз перемішаю і можна виключати. Все, друзі, перемішую. Подивіться, яка соляночка. Бачите? Ось така вона має бути. Я прихильник того, що солянка повинна бути трішки ріденька, не сильно густа. Ось така консистенція солянки. Це, як на мене, просто ідеальна. Ну що, друзі, будемо подавати. Беремо гарну тарілочку. Ось так. Ви подивіться, оце я називаю справжня соляночка. Не в кожному ресторані таку солянку вам подадуть. Обов'язково присипаємо трішки зеленню і обов'язково додаємо дольку лимона. І також ще по бажанню, друзі, можна додати ложечку сметанки. Ну що, друзі, тепер гарно перемішуємо. Лимончик я також туди замішую. І пробуємо.
Ммм. Оце я називаю соляночка. У міру гостренька, відчуваються копченості, солі, перцю, ідеально просто. Ідеально ці грають смаки, друзі. Приправа до перших страв зробила свою справу. Це дуже смачно. Кислинка розсолу від огірочків відчувається. Відчувається кислинка від лимона, свіжість зелені. Це просто клас. Бачите, солянка не повинна бути густою ні в якому разі. Ось така повинна бути. Ось така соляночка навариста, така, як кожен любить. М-м. Чоловіки, ви маєте це приготувати. сто відсотків. І не тільки чоловіки, звичайно, що. І чоловікам треба це готувати. Ну що, шановні друзі, я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро зустрінемося у новому відео. Готуйте, пишіть свої відгуки, а відгук свій ви можете залишити в моєму телеграмі «Щасливий Кухар», посилання на нього внизу. Також внизу, друзі, ви знайдете магазин, де ви зможете придбати і спеції, які я використав до цього рецепта, і таку ж саму каструльку, і такий набір ножів. Чим я сам користуюся, ви також маєте можливість користуватися такими ж товарами, які особисто мною перевірені, і я їх можу сміло рекомендувати. Всіх міцно обняв, кожного припідняв, готуйте і будьте щасливі. До зустрічі!